Буду читати один текст Писання, який всім нам дуже відомий. Це Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, із двадцять другого по тридцять третій вірш. Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, із двадцять другого по тридцять третій вірш. Буду читати в сучасному українському перекладі. І написано так. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. А як звечоріло, він залишився там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо був супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: кріпіться, це я, не бійтеся. Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді. Він же сказав: іди. І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене! І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: маловірний, чому ти засумнівався? Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: ти насправді є Божий син. Я думаю, ми всі з вами не один раз бачили, або точніше читали цю історію, чули про неї, напевно, не один раз проповідували. Я хотів би з неї взяти всього три невеличких коротеньких уроки, які для нас з вами будуть актуальні і необхідні, особливо в моменти кризи, в моменти суцільного, знаєте, стресу, певних тяжких переживань. І перша думка, яку я хотів би нам з вами залишити, вона звучить так, що інколи неприємні обставини, які складаються в нашому житті, вони не є наслідком непослуху Бога, але навпаки, вони відбуваються тому, що ми Бога послухались. Ще раз, інколи неприємні речі і неприємні події в нашому житті відбуваються саме через те, що ми послухались Бога, а не через те, що ми його проігнорували. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, багато людей для себе визначили причину, чому це сталося. Хтось скаже, це за гріхи, хтось скаже, хтось це за матюки, хтось скаже, це за корупцію. Подібні історії були ще в часи Ісуса Христа. І пам'ятаєте, Ісус Христос сказав: скажіть, будь ласка, чи оті люди, на яких упала башня Силоамська, невже вони були грішніші за всіх інших? І ми часто думаємо, що якісь речі негативні, які відбуваються в нашому житті, або в житті людей, які відвідують нашу церкву, це наслідок чогось недоброго, що вони зробили, певний спадок або покарання від Бога. Ми читаємо в цьому тексті, що учні попали в шторм саме тому, що послухались Ісуса Христа. Ми читаємо так. Він звелів сісти до човна і пливсти раніше за нього на інший бік. Тобто Ісус Христос їм прямо каже: учні, ви маєте сідати в човен і пливти на іншу сторону. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи знав Ісус Христос, що буде буря і шторм?
Та очевидно, що знав. Ми про нього читаємо, що він все знав. Але знаючи наперед, що буде шторм, він каже учням, сідайте до човна і плиді, і пливіть туди. Наступна історія, коли ми читаємо далі про Петра. Чи знав Ісус Христос, що Петро засумнівається і почне тонути? Я думаю, що дав, знав. Але він каже, іди. Петро каже, Господи, якщо це ти, накажи мені. І Христос каже, іди. Чому Ісус Христос почав е, отримувати спокусу від диявола в пустелі? Якщо ви уважно читаєте Біблію, Євангеліє від е, Матвія, четвертий розділ, і Євангеліє від Луки, так само четвертий розділ, там написано, що він був поведений духом в пустелю для того, щоб бути спокушеним від диявола. Тобто є конкретна причина, для чого Дух Святий повів Ісуса Христа в пустелю, для того, щоб диявол його там спокушав. Думка, яку я хочу, щоб ми з вами зрозуміли, інколи негативні речі, які відбуваються в нашому житті, це наслідок саме нашого послуху Бога. Через те, що ми Його послухались. Ісус Христос виявився на хресті саме тому, що Він послухався Бога. Розумієте, про що я? І він у Гефсиманському саду він молився і каже, Господи, якщо можливо, нехай мене мине ця чаша, я би не хотів її споживати, я би не хотів її пити, але нехай буде воля Твоя. В результаті Ісуса Христа беруть в полон, над ним знущаються, його вішають на хрест. Чому? Тому що він послухався. Бог не стільки зацікавлений у переміні обставин, які є навколо нас, скільки у переміні нашого серця. Ми ж часто просимо, Господи, зміни цю ситуацію, Господи, зміни цю ситуацію, Господи, поміняй це все. Для Бога важливіше те, як ми реагуємо на ті події, які є навколо. Для Бога важливіше наше серце, аніж те, що відбувається навколо нас. Пам'ятаєте, як Давид писав? Він каже, навіть якщо піду долиною смертної темряви, не злякаюся зла. Чому? Тому що твій посох і твоє жезло, вони будуть мене супроводжувати. Він не каже, я не піду долиною смертної тіні. Він не каже, я, коли я буду дуже святий, коли я буду дуже праведний, коли я буду дуже богобійний, Бог не поведе мене в це місце. Ні, він каже, навіть коли я туди піду. Коли це станеться, я не буду боятися, тому що я знаю, що зі мною Бог. Пам'ятаєте, в книзі пророків написано цікавий текст. Написано так, що підеш через води, і вони тебе не потоплять. Підеш через вогонь, і він тебе не опалить. Там не написано «не підеш». Там не написано е, ти не будеш там у глибоких водах чи не будеш у вогні. Це моменти, які відбуваються в нашому житті. Вони приходять. Сьогодні коротко теж про це згадував брат Анатолій. Ці моменти негативні в нашому житті, вони відбуваються. І часто це саме через те, що ми послухались Богом, а не через те, що ми його проігнорували. Ісус Христос міг би легко з берега сказати: море, все, тихо, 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 там мої учні. Ану, заспокойтесь, море утихни, буря перестань, вітер хай не дує. Як ви думаєте, природа послухалася б його?
Послухалась. Але для Бога важливо, для Ісуса Христа було бути там, де учні, і переживати разом з ними певні моменти. Саме тому Він іде до них. Але опинилися вони там через те, що послухалися Ісуса Христа. Тому, коли в наше життя приходять певні якісь тяжкі, незрозумілі, важкі моменти, пам'ятаємо, що для Бога не стільки важливо те, що ми переживаємо, як те, який стан нашого серця, що відбувається всередині нас. Ми хочемо всьому знати причину. Нам хочеться. І тому ми шукаємо пророчі слова, ми молимося до Бога, Господи, поясни чому. Ми шукаємо, що пророки сказали. Нам важливіше дивитись на те, як я реагую на те, що відбувається навколо. Як я реагую на те, що відбувається навколо. Це перша думка, яку я хотів би нам з вами залишити. Що неприємні обставини – це не обов'язково наслідок непослуху. Це часто може бути саме через те, що ми послухались Бога. Але пам'ятаємо, в будь-який скрутний момент Бог буде з нами, якщо ми тримаємося Його слова. Друга думка, яку я хотів би нам з вами залишити, що часто Бог погоджується на те, що йому не до вподоби по нашим бажанням. І вона може звучати трохи, знаєте, суперечливо. Проте я хотів би навести кілька текстів Писання. Євангеліє від Марка, десятий розділ, з першого по дев'ятий вірш. Ми читаємо історію, що до Ісуса Христа приходять фарисеї і кажуть, чи можна чоловікові розлучатися з дружиною? Пам'ятаєте цю історію? Що каже Ісус Христос? Ісус питає, що Мойсей вам сказав? Вони кажуть, Мойсей сказав, давай розвідного листа і відпускай. Ісус відповідає, від початку так не було. Але Мойсей це вам дав через те, що ви жорстокосердні. Пам'ятаєте момент, коли Ізраїль, сьогодні брат Анатолій згадував теж цю історію, коли Ізраїль просив собі царя. І Самуїл плаче перед Богом, Господи, вони тебе відкидають. Що каже Бог? Бог каже, я не хочу, щоб вони мали царя, але це їхнє бажання. І тому я дам їм царя. Розумієте, Бог не хотів царя для Ізраїля. В Божих планах було, щоб о, в Ізраїля царював Бог, були пророки, які будуть направляти, будуть керувати. А народ каже, нам треба цар. І Бог каже, я не хочу, щоб у вас був цар. Але раз ви просите, раз ви так умоляєте, я дам вам царя. Чи хотів Бог давати царя? Ні, не хотів. Але народ так випрашував, і Бог каже, о, ось вам. І знаєте, як буває інколи в нашому житті? Через те, що Бог начебто не, суп, не сопротивляється тому, що ми робимо, тому, що відбувається в нашому житті, ми себе заспокоїмо. О, так це ж Бог нам вибрав Саула. І ми самі себе потішаємо, заспокоїмо, забуваючи про те, що перед цим ми сперечалися з Богом. Бог каже, не дам, а ми, Господи, дай. Бог не дам, а ми, Господи, дай. Пам'ятаєте того пророка, який ішов проклинати ізраїльський народ? Господи, проклинати? Ні, не проклинай. Господи, а може все-таки проклинати? Ні, не проклинай. Господи, може я поїду? Та їдь уже.
Чи хотів Бог, щоб він туди їхав? Ми читаємо, що не хотів. І по дорозі його зупиняв ангел. Проте є речі, на які, які відбуваються в нашому житті, або на які Бог погоджується просто через те, що ми цього прагнемо. Ми до цього набагато дуже сильно так стремимося, ліземо, можливо, використати це слово. Пам'ятаєте, коли ангели виводили Лота з Содома і Гомори, то Бог хотів знищити Содому, Гомору і навколишні міста. І ангели кажуть: Лот, тікай в гори. А Лот каже, а може не в гори, а давай я втечу в те місто. І там уже всі поспішають, тому що їх не могли вивезти. Ангели його вже за руку тягнуть. Всі поспішають, зараз події будуть розгортатись, хмари згущуються. Все, ось, знаєте, такий екшен починається. І, і ангел каже цікаву фразу. Ми читаємо, е, в російському тексті написано, нап, написано так. В угодность тебе я не знищу це місто, можеш туди ховатися. В українському перекладі «я прихилив своє, я прихилився до твого прохання, щоб не зруйнувати те місто, про яке ти казав». Але дивіться, що відбувається далі. В результаті, якщо ви уважно читаєте Біблію, ви пам'ятаєте, що Лот все одно жив в горах. Все одно жив в горах. І він просить: Господи, не нищ це місто, я в нього втечу, я не буду в Содомі, я не буду в Гоморі, я в це місто, не нищ його. І Бог каже: окей, на догоду тобі я це зроблю. Є активна Божа воля і пасивна Божа воля. Давайте їх розділимо так. Активна Божа воля – це те, що обов'язково відбудеться. Христос переможе, зацарює на троні, все буде підкорено йому і все буде підкорено Богу. Пасивна Божа воля – це те, що Бог хотів би, щоб сталося, але воно не завжди стається. Ми читаємо дії святих апостолів, Бог хоче, щоб всі покаялись. Чи всі каються? Ні. Але Бог хоче. І от нам дуже важливо дивитися, що ми хочемо, щоб наші бажання, вони співпадали з волею Божою, тому що немає повноти і слави Божої на шляхах людського свавілля. І ми інколи відстоїмо: Господи, дай це, дай це, Господи, дай це, дай це. А Бог каже, я не хочу тобі давати, воно не принесе тобі добра. Господи, дай нам царя, от в других є цар, і нам треба цар. Бог, та не треба вам цар. Ні, Господи, треба. Та не треба. Ні, Господи, треба. Окей, беріть царя, але знайте, у вас почнуться проблеми і біди. Нехай ми согласні, дайте нам царя. І Бог дає, хоча це не була його воля. Перша думка, яку я хотів би нам з вами залишити, це те, що інколи неприємні обставини відбуваються саме через те, що ми послухались Бога. Друге, що є речі, на які Бог погоджується, навіть якщо він з цим не згоден. До речі, пам'ятаєте, що Ісус Христос сказав учням своїм після Воскресіння? Він каже, що е, кому простите гріхи, тому просяться. А на кому залишити, І це надзвичайно потужний текст Писання, тому що він відкриває, що Ісус Христос лишає право своїм учням прощати і не прощати. І з цим буде рахуватися Бог. Він не просто каже, моліться, щоб Бог простив, а Бог буде рішати. Він каже, ви кому простите, тому проститься, а кому не простите, на тому залишиться. Або він каже в іншому тексті Писання, він каже, е, що зв'яжете на землі, те буде зв'язано на небесах. Що розв'яжете на землі, те буде розв'язано на небесах. Що це значить? Що рішення, прийняті вами, вони будуть рахуватися на небесах. Бог рахується з тим, що ми приймаємо рішення, зокрема, особливо, коли ми служителі. Бог рахується з тим, які рішення ми приймаємо в церкві, які рішення ми приймаємо на наших нарадах, які ми рішення ми приймаємо відносно служителів, або там прийняти члени церкви, не прийняти, дисциплінувати. Бог рахується з цим. І пам'ятаємо, що ми за це понесемо відповідальність. І третя думка, яку я хотів би нам з вами залишити, третя думка остання, і ми будемо йти до коротенької молитви. Наше сприйняття обставин залежить від того, кого ми слухаємо. Наше сприйняття обставин залежить від того, кого ми слухаємо. Пам'ятаєте, в посланні до римлян написано «віра від слухання». І ми часто, будучи людьми дуже релігійними, дуже віруючими, дуже праведними, цей текст використовуємо суто до Біблії. Але давайте подивимось на наше з вами життя. Більше людей, які сьогодні говорять про зраду, читають новини про зраду. Більшість людей, які говорять про вірність і, і там піклування про народ України, читають новини про вірність і про піклування про народ України. Хто з вас був в космосі? Є тут такі люди? Підніміть руку. Я не про кінотеатр. Звідки ми знаємо, що Земля кругла? Тільки не кажіть це ще під питанням. Звідки ми знаємо? Нас це навчили. Нам це з дитинства прививали, нам це розповідали, нам це казали. І через те, що ми це слухали, ми це сприйняли, ми в це віримо і ми це відстоюємо. Не подумайте, я не намагаюся доказати, що земля не кругла. Я лише прошу, хочу, щоб ми з вами зрозуміли, що те, що ми слухаємо, те ми і продукуємо. Якщо я слухаю добрі речі, я буду продукувати добрі речі. Якщо я слухаю погані речі, я буду продукувати погані речі. Нещодавна історія. Е, Пройшло шість років від е, всесвітньої змови ковід дев'ятнадцять двадцять двадцять один. І серед нас є люди, які вірили, що це зрада і це підстава і насправді не існує. І є люди, які вірили, що це не зрада, це насправді є вірус і приймали е, вакцину. Є різні люди. Чому серед віруючих людей, які виховуються в одному і тому, в одній і той самій церкві, в одному і тому самому об'єднанні, братерстві, чому є і такі, і такі? Все залежить від того, кого ми слухаємо. І от дивіться, як відбувається в житті Петра. Петро все життя рибалка. Він знає, що по воді ходити не можна. Він все життя рибачить. Це їхній сімейний бізнес. У нього батько рибалка, в нього брати рибалки. Це все, чим він займався все життя. Він прекрасно знає, що по воді ходити не можна. І він каже: Господи, якщо це ти, накажи мені, щоб я пішов.
І що каже йому Ісус Христос? Іди. І Петро, наперекір своєму власному досвіді, повіривши в те, що сказав Ісус, стає за лодку і починає йти по воді. Він знає, я не знаю, що йому казали учні. Можливо, йому казали: Петро, та схаменись, та ти ж знаєш, що не можна. Та візьми себе в руки, та щас ж ми тебе витягувати тут будемо. Але він пішов. Чому? Тому що він почув. І він повірив в те, що він почув. Люди, які залишають церкву, найчастіше це люди, які не перебувають у церковному спілкуванні. Рідко буває, що людина, яка є активним членом церкви, яка відвідує домашні групи, молитовні служіння, недільні служіння, вдруг раптом оп, і пішла з церкви. Ну, таке вкрай рідко буває. Апостол, один із авторів Біблії, автор послання до євреїв, він каже, не залишайте зібрання свого, як є у деяких звичай. І це ті речі, які ми маємо розповідати людям, тому що віра від слухання. І найчастіше ми ведемо розмову не з кимось, а саме з самим із собою. От згадаємо, коли ми приходимо ввечері після якоїсь дискусії, або суперечки, або сварки, і ми самі собі в голові накручуємо. От треба було сказати так, а треба було поступити так, а він сказав так, того, що він подумав це, а вона поступила так, тому що вона мала на увазі це. Є у вас такі, чи я один такий? Ми самі, ми так часто прокручуємо певні історії, події в нашій голові, і ми самі себе в цьому переконуємо. І буде як з тим домкратом, знаєте історію? Чоловік перед селом поламалась в нього машина, йому треба було домкрат, і він бачить хата на окраїні села, думає, піду до хати. Іде до хати, думає, а вдруг, а вдруг вони мені не дадуть домкрата? Та чого вони мені не дали? Та дадуть. А вдруг вони якісь погані люди? А вдруг вони якісь неадекватні? А вдруг вони сепаратисти? Та нічого вони сепаратисти. Та дадуть вони мені домкрат, все буде нормально. А вдруг вони взагалі якісь колаборанти. Стукає, і в цей момент продумовує, стукає в двері, двері відкриваються, він, та подивіться своїм домкратом, розвернувся і пішов. Чому? Тому що сам себе накрутив. Нам колись жіночка одного разу так дзвонила. Ми отримали дві, два набори продуктів, і в одному наборі були консервні банки з тушонкою, а в іншої не було консервних банок з тушонкою. І один попався одній жіночці, а інший попався їй сусідці, причому десь через місяць. І дзвонить невідомий номер телефону, піднімаю трубку, та подивіться ви своєю тушонкою. Не привіт, не здрасті, не знаєте, там, як ваші справи, дякую за те, що допомогли, в мене не вистачило тушонки. Ні. Чому? Тому що ми самі себе накручуємо. Саме тому психологи часто рекомендують, коли у вас є конфлікти з якоюсь людиною, то в голові не накручувати, як Бог його буде сильно карати, а думати, як ти йому робиш щось добре, як ти дариш, даруєш якийсь йому подарунок. Тому апостол Павло, він пише і каже, перемініться відновою вашого розуму, щоб вам зрозуміти, що є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Перемініться відновою до вашого розуму. Апостол Павло про це ще класно пише, коли він каже про те, що тільки добре, що тільки чемне, що чесне, що чисте, що гідне похвали. Ви про це думайте. Чому? Тому що ми самі себе накручуємо.
Що змінилося, коли Петро, чому перед тим, як Петро почав тонути? Хвилі стали більші? Блискавка почала бити? Христос із горизонта пропав? Що змінилося? Він подивився на хвилі, які були такі самі, як і до цього, і він засумнівався. Сумнів – це не яка зовнішня справа. Сумнів – це не те, що відбувається ззовні. Це не те, що хтось прийшов і почав його коп'єм штрикати в ребро. Ні, сумнів – це те, що відбувається всередині, в нашій голові, в розумі, в серці, коли я піддаю сумніву, коли я думаю, що те, що пообіцяв мені Бог, воно сумнівне, воно неправдиве, можливо, я помилився, можливо, Бог не те мав на увазі. Ви знаєте, що саме цим методом працює диявол ще з третього розділу книги «Буття». Він приходить до Єви і каже, слухай, Єво, Бог не те мав на увазі. Є річ, яку Бог від вас приховує. Він знає, що коли ви це з'їсте, у вас буде, от ви будете як Бог, і знати добро і зло, от, от таке станеться. І цю саму тактику Бог до цих пір використовує. Він каже, а ви знаєте, що є річ, яку Бог від вас приховує. Є щось, що станеться, є щось, що не станеться. І Петро засумнівався, тому що побачив хвилі і почав тонути. І нам часто в мультфільмах, знаєте, як показують, що він починає по чуть-чуть опускатися під воду так. Як зибучі піски. Та що бухнув він туди під воду зразу, почав тонути, це почав тонути. Це не почав опускатися по чуть-чуть. Коли ти стоїш і в тебе під ногами просто провалюється земля, і ти в воду, бульк, і, і Христос його витягує. І каже, а чому ти засумнівався? Чому це сталося? Більшість речей, які відбуваються в нашому житті, наша реакція, вона відбувається в нашій голові. Саме тому апостол Павло пише, каже, завжди молитвою і проханням з подякою. Відкривайте своє бажання перед Богом. Ми ж так часто оцей момент з подякою упускаємо. Господи, я такий нещасний. Боже, в мене так все печально. Боже, в мене так сумно. Ти бачиш, що я переживаю, мені так боляче. А Павло каже, з подякою. Тому що перед цим він каже, що добре, що чемне, що чесне, що чисте, що варте уваги, що варте похвали, що варте вдячності. Ви про це думайте. Три думки, які я хотів би нам з вами залишити. Перше. Інколи неприємні обставини – це наслідок того, що ми саме послухались Бога, а не проігнорували його. Друге, є речі, на які Бог погоджується просто через те, що ми вперті. І третє, наше сприйняття обставин і того, що відбувається навколо, залежить саме від того, кого ми слухаємо. Тому слідкуємо за своїм серцем, слідкуємо за тими новинами, які ми читаємо, за тими каналами, за тими порталами, слідкуємо за те, яких людей ми слухаємо. В книзі приповісті написано цікавий текст Писання, каже, праведник обережний у виборі своїх друзів. Обережний. Наостанок, книга приповісті Соломона, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Найбільше, що лише стережеться, серце своє стережи. Серце своє стережи. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Давайте ми про це помолимося.
Святий, праведний, милосердний Бог, Тобі вся честь, вся слава і хвала. Величаємо Тебе, Бог, за Твою доброту, за Твою вірність, за Твою святість, за Твою досконалість, Господь, за Твої відкриття, за те, що Ти є в нашому житті, Боже. Хай Твоє ім'я буде благословене і прославлене, і возвеличене. Ти достойний всієї честі, Ти достойний всієї хвали, Господь. Слава Твоя, вона наповняє наше життя, Господь. Вона наповняє весь світ. І допоможи нам бачити цю славу і концентруватись на ній, Господь. Щоб бачити те, де Ти перемагаєш, а не те, де диявол бере верх, Господь. Допоможи нам концентруватися на добрих речах. Слава, слава, слава Тобі. Святий, милосердний, праведний Царю наш, вічний живий Бог. Тобі вся честь, Тобі вся честь, Тобі вся честь, милосердний Боже наш. Тобі вся честь, хай благословене буде Твоє ім'я, в ім'я Ісуса Христа. Великий милосердний, славний Бог, ми сьогодні на цьому місці всі разом величаємо Твоє святе ім'я і благословляємо Царство Твоє, Господь, за Твою силу, за Твою велич, за Твою вірність, за Твою святість, за Твою постійність, Господь, за те, що Ти Бог, який не пожалів нічого для нас. І в Слові Своєму Ти пообіцяв, що навіть престол свій Ти готовий розділити з тим, хто буде перемагати. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти настільки відкритий до нас, святий Отче. Ми дякуємо Тобі за те, що те, що ми сьогодні є на цьому місці, це Твоя заслуга, це по Твоїй любові, це завдяки Твоїй жертві, Твоїй смерті, Твоєму воскресінню. Ми дякуємо Тобі, святий Боже наш, Тобі, милосердний, досконалий Царю. І ми величаємо Твоє святе ім'я, Господь. Ми переживаємо нелегкі моменти в нашому житті. Ми переживаємо нелегкі часи, часом тяжкі моменти, часом це не дає нам добре спати, часом це хвилює наше серце, Господь. Але ми все, що ми маємо, ми хочемо віддати в Твої руки і просимо, контролюй, а нам допоможи довіряти Тобі, Господь. Кожну справу вірити в Твої руки, а думати про те, що Ти Бог, який сидиш на престолі, що Ти Бог, який царюєш над всім навколо, що Ти Бог, в чиїх руках серце кожного царя, що Ти Бог, який контролює всі процеси на землі і немає нічого, що Тобі було би не підвладно. Допоможи нам про це пам'ятати, Господь, і допоможи нам бути тими, хто в цьому світі, серед жителів наших міст, через, серед членів наших церков, тих, хто відвідує наше служіння, Господь, щоб ми були тими, хто поширює Твій мир, хто поширює злагоду, хто поширює підтримку, Господь, щоб ми були не руйнівниками, але ми були тими, хто збудовує і надихає людей, Господь. Допоможи нам пам'ятати, що навіть якщо відбуваються неприємні речі в нашому житті, то Ти поруч з нами, Господь. Допоможи нам пам'ятати, що Ти живеш всередині нас, що Ти Духом Святим живеш в серці кожної праведної людини, і що все, що ми бачимо, все, що ми відчуваємо, все, що ми переживаємо, Ти прекрасно знаєш і розумієш, Господь. І допоможи нам в ці моменти повністю довіряти Тобі і бути вдячними за те, що Ти даруєш, за те, як Ти провів, і пам'ятати всі ті дороги і добрі речі, які Ти вже зробив для нас, Господь, щоб ми не втрачали надію. Допоможи нам бути тими, хто цю надію підсилює, зрощує і поширює, Господь. Ми молимось до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.